Цього не виконуються ремонти і доріг, і мостів, і шляхопроводів, тому що не доходять до всього руки. Якщо в 1998 році на цей період працювало 6 бригад по ямковому ремонту доріг і по шляхопроводам, на даний час працює всього-навсього одна бригада і працює ще РБУ, яке там не бригада, там півбригади, яке робимо в Червоноармійську вулицю.
Ми боремось за своє життя, щоб не померти. Така зараз ситуація критична. За все останнє ми вже й не говоримо, там те, що ми купляємо, і гепарин, це що обов'язково треба, гепарин, фізрозчин, всі медикаменти, за це вже мова не йдеться навіть. Тільки, ну, всі сім'ї, всі родини працюють тільки на те, щоб ми вижили там, щоб обслужити цю процедуру. Ну, вже діалізатори купити, це доларів 70-80 на тиждень, трьохразовий діаліз на тиждень, це неможливо. Це ніяка сім'я не потягне.
По суті, як його помити? Як він забитий тими згустками крові, і це промити його фактично, ну я не знаю, як його промити. По-друге, що нема спеціальної апаратури, на чому їх, щоб помити так, як ну, мити рекомендують на цих апаратах, що ми проходимо. Нема контролю за якістю, як він помитий. А звідси, по суті, хто його знає, на що ми лягаємо і чи ми встанемо, чи не встанемо.
Я своє життя прожив, я інтернати обійшов. Я сиротою вирос, мені 30 років. 30 років. Я із тою ногою ходжу з такими руками. Во. Кожна людина, що не знає, не знає. І хто буде бачити? Ніхто. Ті, що сидять шишки, їм що, одне? Їм заробити гроші треба. Вони мають валюту одне. А мені треба так само життя якесь. Я так само маю жити якось, і я маю. Я знаю, що таке інтернат, знаю все. Мене не порівняєш ні то, ні то що. Всі бояться сказати, але я не боюсь сказати, бо я прожив, я подивився того. Мені вистачає от такого.
На сьогоднішній день автопригод з участю інвалідів, які займаються попрошайничеством на вулично-дорожній мережі міста Луцька, не було. Але до цього залишився досить невеликий крок, так як потоки автотранспортних засобів досить значні.
Людей біда заставляє, нам не мішає. Я людей розумію.
Ну, якщо я їду, то мені це заважає. Якщо стою, то не заважає. В принципі, ні. Ні.
У нас в під'їздах вода часом відкачуємо кожен раз. І боїмося, щоб ця вода нам не попала під будинок. І знову, щоб не було нам, кажуть, осушили трохи, підводимо з будинок до ладу, то боїмося, щоб знову нам проблем не було з будинком.
Великий район зараз без води, плануємо найшвидшим часом ліквідувати дану аварію.
Ну, а скільки часу це у вас приблизно хоча б займе?
Ну, приблизно 3 години як мінімум.
Я підходжу до дверей, але думаю, там собака всередині обично. Жанна зветься, бо я вже ж їх знаю, тих собак там. О, і я, значить, підходжу, але двері, як то відкриті двері. Я заходжу, кричу в одній кімнаті, бачу, там в неї так, ну заходиш в коридорчик спочатку, потім так як прихожа, а потім ще одна кімната. Ну і, по-моєму, ще одна, якось так в неї зліва стоїть, значить. І дивлюся, вона лежить тако між диваном і кріслом. От, і вона так лежить, ну хто його знає. Жива вона, це, кажу, і не озивається нічого. От, і я так глянь, дивлюся на платі, в неї як то спереді, як то кров. Зразу так. О, думаю, то щось не то.
Дільничним інспектором був зупинений чоловік, який був в мокрій одежі. Коли доставили на опорний пункт номер 3 міста Луцька, цей чоловік, який назвався по імені, по отчеству, по батькові, сказав, що він вбив в Луцьку, тобто він вбив в Ковелі жінку і хоче чистосердечно розповісти про скоєний злочин. Мотиви злочину він назвав, що це були корисливі злочини, що він прийшов туди випити разом із своєю знайомою. От, коли випили, розгорілася сварка між самою потерпілою і ними. От, і в процесі цієї сварки, значить, він взяв ніж, який різав закуску, і наніс їй многочисленні удари в область груді.
Часом до неї заходили оті жінки, що під церквою сидять, не знаю, з якою ціллю. Може, вони випивали, то ж не знаю я. П'яною я її, наприклад, ніколи не бачила, щоб вона ходила. І взагалі вона жінка була така осторожна, що вона чужого в хату не пустить.
Міська влада нам щось трохи допомогла, а не тільки думала за свої портфелі, за свої должності.
Санітарна епідеміологічна станція дозволу на це будівництво не давала.
Тобто є це самовільним будівництвом?
Я вважаю, що це самовільне. Можливо, це знає архітектура.
Рішення виконкому, проектної документації та дозволу інспекції на виконання будівельних робіт. Ці всі документи підтверджують законність даного будівництва. Інше питання, чи воно там розміщене правильно, чи дотриманий проект, то треба зробити додаткову перевірку.
Забудова, вона не відноситься до членів кооператива. Хто його будує, як, я нічого не знаю.
Допомагає управлінню освіти і науки у вступі дітям-сиротам. Значить, більше <clears throat> 100 осіб вже <clears throat> рекомендовані чи написані листи сприяння до вищих навчальних закладів.
Взагалі, ну, це дуже втомливо стояти в цих чергах, але я думаю, це буде того варте.
Я впевнена в свої знання. Поступила, я хочу поступати тільки в цей вуз і тільки на цю професію, тому що я впевнена, що хочу тільки бути одним біологом. І в інші вузи я не хочу поступати через те, тому що я знаю, що тут прекрасні викладачі, слів моїх подружок, які поступали, і тому я хочу тільки в цьому вчитися в університеті. Я думаю, для тих, хто знає, тому буде легко поступити, незважаючи ні на що, якщо вони справді знають.
29 липня було засідання міської ради, де не розглядалися ніякі наші документи, ніякі наші документи не розглядалися на депутатській комісії, про це депутати навіть можуть підтвердити. І просто було винесено рішення надати підприємцю Прокоп'юк всі наші торгові місця, де ми уклали бруківку, провели світло. Нам причини не пояснили, чому підприємцю Пархомюк, хто вона така, може вона герой України, чи хто, ми не знаємо, що це за людина.
Незнання закону не звільняє від відповідальності по закону. Ви знаєте, який порядок встановлення будь-яких малих архітектурних форм.
Шановний Богдан Павлович, у нас договір з зеленим хазяйством, де нас направили до 2011 року. До 2011.
Підписали. Договір з зеленим господарством не є підставою, не є підставою.
А ви убрали директора зеленого хазяйства, і тепер нас убираєте.
Причина виникнення епідемічних ускладнень, на перший погляд, банальна. Бо при епідрозслідуванні встановлено грубе недотримання санітарних правил при приготуванні і реалізації харчових продуктів, які в кінцевому результаті і послужили як там, фактором виникнення сальмонельозу. До приготування страв часто залучаються люди, які не пройшли попереднього медичного огляду і не були обстежені на кишкову групу інфекцій, і тим більше не пройшли відповідно санітарного мінімуму.
Майже при всіх кишкових інфекціях піднімається температура, появляється головна біль, появляється кволість, слабість, появляється блювота і пронос. Але в залежності від вираженості цих симптомів і буде різне захворювання. Так, наприклад, таке захворювання, як сальмонельоз, найбільш себе проявляє оцею інтоксикацією. І тому хворі стараються лікуватися вдома. Тобто не звертаються, скривають, що вони хворі, приймають різні ліки, а далі йдуть в стаціонар, тому що справитися з цією інфекцією не можуть далі.
Зимою банани, от весною хорошо йшли. Ну, зараз банани то вже не сезон, звісно.
Ну, переважно зараз в більшості йдуть овочі.
Да.
А взагалі, які овочі найбільше йдуть? Що розкупляють?
Помідори, огірки.
А взагалі, ви пробували перевіряти їх на нітрати? Чи вам якось...
У мене хазяїн цим займається, я не хазяйка.
А люди не питають, чи ви перевіряли їх, чи ні?
Ну, в хазяїна є сертифікат якості. Да. То в хазяїна. Ні, в нього 5 точок, то він...
Якщо людина от захоче побачити, скаже, покажіть мені свій документ на овочі.
Ну, ще так ніхто не стикався з нами.
Огірки, помідори і фрукти. Фрукти херсонські, а огірки наші, волинські, ну, помідори херсонські. Ну, наприклад, якщо приходять з малими дітьми і просять дайте кавуна чи диню, я не даю.
А пробували перевіряти на нітрати овочі? А де перевіряєте?
Ну, хазяї ці, що покупають, дехто хоче, той перевіряє.
А де саме, ви не знаєте?
А я не знаю.
Я хочу взяти у вас помідори. Скажіть, будь ласка, можете гарантувати, що вони добрі?
Можу.
Яка гарантія?
Не знаю.
Чи ви знаєте взагалі, чи їх перевіряли на нітрати, чи не перевіряли?
Ніколи не питаю.
А чому? Не цікаво вам?
Сподобались по своєму віду і все, і беру.
А не переймаєтесь за родину, за себе все-таки?
Переймаюся, чи ж не переймаюся?
А не пробували запитати?
Але довіряю, в людини домашнє, то завжди домашнє краще.
А не питали, чи не перевіряли їх, наприклад, на нітрати?
Ні, не питала.
Давайте лабораторію будемо перевіряти.
Немає тут лабораторії?
Ні, немає.
Ну, а взагалі...
І взагалі ніхто не перевіряє, немає лабораторії. На Варшавці немає так само. Стихійний базар. Треба хоча б такі базари, як Варшавський і центральний, хоча б там були лабораторії, які за мізерну плату, там 3 гривні хоча б. Бо людина не захоче давати 10 гривень.
Помідорчики ми придбали, а тепер підемо у лабораторію перевіряти їх на нітрати. Ось ці овочі ми сьогодні перевірити так і не змогли. Тож чи їсти їх, чи не їсти, питання залишається відкритим.
Перед тим, як проводити дослідження, проба проходить подрібнення. Відбирається певна наважка, так як для овочів 10 грам. Заливається екстрагуючим розчином. Для даних проб йде галун алюмокалію 1%. Береться 10 грам, 150 мл галуну, настоюється не менше 3 хвилин. І тоді проводимо дослідження на іономір.
На повноцінне дослідження продуктів ми витратили цілий день. У висновку на годиннику 17:41. Тільки тепер ми можемо йти додому і спокійно споживати продукти.
Лучани користуються нашим потягом Ковель-Сімферополь, Ковель-Одеса.
Це я беру білети для дружини і дитини на Одесу. Зараз немає, наприклад, місць іменно в плацкарті нижніх.
Ми приїхали з Симферополя. Дуже тяжко було. Той, що керівник казав, що брав, то дуже тяжко було з квитками, щоб взяти за 20 днів.
В Луцьк ми подорожуємо, кожний обласний центр відвідуємо. Однозначно плануємо відвідати ваш замок, славнозвісний.
Ну, квиточки було проблема взяти, але нам пощастило, ми в інтернеті взяли. За три дні до відправлення.
Як тут атмосфера в чергах?
Супер. Всі падають в обморок, всіх температура, все, всіх настроєння суперове. Держава забезпечила всіх, що всі мусять їхати на заробітки, возити якісь контрабанди, якісь товари совати назад.
Чи постійно така ситуація в Україні?
Було постійно, а зараз ще збільшилося. З курсом піднявся в 3 рази, ще більше стало. Ну все, ще хуже стало, людям більше треба грошей.
Чоловіком завжди їздимо.
І вже скільки років так?
8.
І вдається щось заробити?
Ну, це єдиний заробіток наш.
І що зазвичай робите в Польщі?
Ну, сезонні роботи. Полуниця, малина, вишні, черешні, яблука.
А з того населеного пункту, де ви мешкаєте, багато людей таким чином?
Там через одного їдуть. Хто до праці, хто, ну, кому як.
А очікуєте таке, що там в наступному році, через 5 років українцям не потрібно буде нікуди їхати, а можна буде заробляти?
Ні, це фантастика.
А ким працює ваш чоловік в Україні?
Оператором верстатів на Кромберзі.
А за освітою хто?
Приладобудування. Технічна спеціальність.
Не потрібні приладобудівельники Україні?
Ні.
І що, вже знає, куди їде в Польщі, де буде працювати саме, що робити?
Саме головне візу мати.
Я вже їжджу років 15 туди.
І що робите в Польщі?
Будова, ремонти.
А в Україні невже не потрібні ці роботи?
Потрібні.
Але що?
Але <laughs> те саме, що ви знаєте, що за рубль робить, що за 10. Є різниця.
А ким в Рожищі працювали?
Швачка.
А чому їдете до Польщі? До Польщі, так?
Тут нема заробітку.
Яку документацію провіряє поліція?
На вас зареєстрований чи не на вас?
Ні, не на мене. Я водій. Вибачте, простий водій. Я не дозволяю.
Можете показати свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу?
Як хочеш, приїдемо в кінцеву, я тобі покажу.
Ви казали, що покажете. Що ж ви передумали?
Ой, передумав.
Всім колгоспникам дали по 40 сотих, ну, кожна мав свою частку паю, отут на березі. І сінокос, ну, мали своє. Потім, як була, ото зробили сходами селян, значить, ми пасли, ніхто нічого не знав. Аж от до 17-го року, в листопаді місяці, нам, ну так, чутка, що забирають нас з берега.
Скажіть, будь ласка, якась документація, що ці паї були у власності людей, є?
Нема нічого.
Є тільки є 52 чи 53, ну більше 50, хто раніше виходив з паєм, то того є сінокосі, є те є. А далі нам в державних актах сказали, що вона вам не потрібна, вона буде на сільській раді.
А ви до депутатів зверталися, навіщо вони таке роблять і сприяють цьому всьому?
А хто те робить? Депутати те й роблять. Тільки обласного, районного і...
То на місці що, ваша сільська рада нічого не вирішує, виходить?
Виходить так.
Ні, просто хочемо, щоб нам повернули землю, щоб ми мали де пасти. У нас є діти, в нас є внуки, ми хочемо, щоб вона була, а не взяли, забрали і немає ніяких документів. Вони сьогодні нас не забирають, завтра можуть забрати. І ми останемося ні з чим, нам ніхто не допоможе, ми звернулися до вас.
Як я по карті побачила, що земля без призначення з берега сталася. Він, правда, приніс мені, ну так, 4-5 листків, чи скільки там, може більше. І, ну, от там слідуючий берег, частину. Тут приходить його співпрацівниця. Де що ви давали? Я кажу, на столі, воно так лежало на столі. Вона при нас, нас було трьох, при нас з задньої сторінки 3 чи 4 вириває. Ви що хочете мене, каже, в прокуратуру, по прокуратурах совати? Для чого це?
Тобто берег в оренду поки що ніхто не видає, так?
Бо берег в оренду ніхто, тому що воно, ну, воно як громадське випаса.
Без нашого дозволу удали і без нашого дозволу, будь ласка, поверніть назад нам береги.
Розглянувши колективне звернення жителів села Горішне Іванівка Новостав про сприяння у вирішенні питання щодо передачі селянам земельних часток паїв, пасовищ та сіножати, що знаходяться за межами населених пунктів Горішненської сільської ради, сільська рада вирішила заборонити відчуження, погодження щодо передачі у власність або користування земельних ділянок державної власності, що знаходяться за межами населених пунктів Горішненської сільської ради.
Як ви можете заборонити те, чого у вас немає?
Ми осталися без голови. От. Мене навалили обов'язків тако. Я секретар, я виконую обов'язки. От порадьте, що нам робити з громадою? Куди нам ще їхати?
На той час КСП, здається, імені Гагаріна в 97-му році була розпайована.
І до розпаювання з тієї документації, що перебуває у нас в архіві, це проєктна документація по розпаюванню, всі землі сіножаті пасовища, ті, що були, використовувалися людьми як сіножаті пасовища, не були передані в їхню пайову землю. На ці земельні ділянки ми сьогодні механізм, щоб їм допомогти вернутися в 97-й рік і змінити якісь акти, ми не можемо цього зробити.
Змушені припинити скид відходів, які утворюються, які не повинні лежати під відкритим небом, створювати такі незручності і загрозу для життя і здоров'я населення. Дуже оця забюрократизована процедура, тому що для того, щоб подати дозвіл на перевірку, навіть ж державні екологічні інспекції ще мусять погодити з держпідприємництвом, тому що це виробництво і це не дешеве виробництво, яке приносить прибутки державі. Діяльність по вивезенню це ми рахуємо підпільними цими автоцистернами може бути припинена в найближчі дні, тому що прокуратура і правоохоронні органи займаються цим питанням вже. Сьогодні ми надали вам масу доказів того, що здійснюється неправомірна діяльність, тому що згідно з дозвільних документів воно повинно було відбуватися по-іншому. Стоки повинні скидатися тільки мережами, а не вивозитися фургонами, автоцистернами. Чому питання, якщо людям немає чого приховувати, вони здійснюють цю діяльність, коли закінчується робочий час, це в п'ятницю з 6-7 годин вечора і в вихідні дні, коли відпочивають офіційно представники правоохоронних органів.
Це б я б співвідніс до сезонних коливань ринку. Тому що в ручному режимі управляти, ну, на сьогоднішній день я не бачу змісту для того, щоб управляти в ручному режимі. Є сезонні коливання, є потреба в валюті, є її пропозиція в валюті, і тому відбуваються такі сезонні коливання. Я думаю, що ці сезонні коливання, вони впливу не дадуть на бюджетний процес, який буде вже розпочинатись на 2020 рік. Так що там буде закладений той прогноз, який має відбуватися в країні в 2020 році.
Скажіть, будь ласка, ви тут працюєте?
Так.
А в якому відділі?
Департамент інфраструктури.
А чому запізнюєтесь на роботу? Будь ласка, чому ви запізнюєтесь на роботу? Вже 8:25.
А справа в тому, що маршрутки не зупиняються, якщо там немає вільних сидячих місць. Я, наприклад, доїжджаю з Підгаєць, маршрутка не зупиняється.
Працюєте тут?
Так.
А в якому відділі?
Управління екології.
А скажіть, будь ласка, чому запізнюєтесь на роботу?
Ми не запізнюємося.
Ви вже були на роботі. Чому запізнюєтесь на роботу?
А я був на роботі.
Вже були?
Була зустріч, так.
А зазвичай скільки ви на роботу приходите?
8, без 5.
Без п'яти вісім ви вже є тут на місці.
Да.
Але бачите, я була без п'яти вісім, вас не було. Сьогодні ви скільки прийшли?
А чому Думаєте, що мене не було.
Ну, я вас не бачила.
Ну, я їздив машину забирати.
Ну, а скільки ви були на роботі сьогодні?
Та без п'яти був.
Я проробив 20 років начальником котельні, і я знаю, що оці всі роботи повинні робити люди, які мають спеціальність або допущені до цієї роботи. То є газ, то є взрив. Це повинні вони пред'явити. Вони не мають документів, приступили. Вони село не зібрали, з селом не погодили.
Є дуже багато маленьких дітей. Тут є не тільки діти, тут є і, як сказати, алкоголіки, які розпивають алкоголь. Також сусід мій напроти, він проти, він за те, щоб демонтували, тому що постійно збираються бутилки, шприци валяються, обколені шприци вже іспользовані. Ви викликали Volyn, щоб розібралися, ми взагалі його не хотіли спочатку трогати. Але викликали Volyn, щоб подивилися взагалі, чи там воно робоче, чи ні, тиск є, чи немає тиску. Вони подивилися, тиску ніколи не було і немає. Вони вирізали трубу для себе, забрали цю трубу. Все, вони нам дали дозвіл на те, що ми можемо демонтувати цю будову.
Нам надійшов виклик про те, що невідомі особи розбирають здання, яке знаходиться в аварійному стані. Прибувши на місце події, був заявник, який повідомляє, що вони не мають ніяких підстав, не мають права для його розбирання.
Не мають.
Громадянка, яка знаходиться близько біля цієї будівлі, має довідку, в якій Volynьгаз не заперечує, що можна розбирати це здання. Це матеріали підуть на ремонт дороги там сусідньої вулиці.
Добрий день, Лідія Михайлівна, добрий день. Можна вас на два слова?
Бабцю, то будуть по телевізорі вас показувати.
Я глуха, вже добре не чую. Вже треба голосно кричати. Ті літа вже мене, і бачите, я ще ходжу. Ну, ще в магазин помало заходжу, до церкви ще ходжу. Ну.
Ще й дрова рубаєте, ще й города полите.
Я люблю рубати дрова, але не дають мені. Відбирають сокиру. Бо я з молоду рубали, ми всякого робили тяжко. Ну, я в такій сім'ї, що ми любили робити. Мало бути весілля, бо він тільки прийшов з армії, а я вже засватана була на дідовичі, і ми тому заплатили. І мали вже те весілля після Пасхи робити, так уже тільки розписалися, звінчалися, вінчалися в церкві.
Вінчали.
А скільки ви прожили разом з батьком?
Га?
Скільки років ви разом прожили з батьком?
А це посчитай, я помню. <laughs> Я тільки помню, як я мала у перший клас пішла, то я все пам'ятаю, як я боса була, як мені учителька дала карандаша і тетрадь, все помню, а тепер вже забуваю. Ніхто мене не посилав. Я бавилася на дорозі, діти ті старші йшли в школу і кажуть, куди я пішла. А була стара учителька українка тая. І вона мені дала карандаша і тетрадь, і я приходжу додому. А на мене батько кричав, чого ж ти пішла боса замазана. Німців прогнали трохи, а потім вони боялися, щоб назад не вернулися, то ми окопи купали, нові старі почищали і нові купали, але більш вони не вернулись, так їх загнали туди. Ну, це то я пам'ятаю все. Помню. Ну, але все одно німці так не знущалися, як тепер Росія знущається. Тільки не добре, що та війна, що так людей б'ють, що той дракон так б'є дітей. О, одна тільки біда. Днем і ночі молився Богу, щоб до його скрунуло того. О.
Я сьогодні хочу подякувати всім лучанам, які щоденною своєю працею створюють цей комфорт, цей затишок в нашому місті, працюють для активного життя нашого міста, для його розвитку. Хочу подякувати усім підприємцям, підприємствам, які створюють робочі місця і наповнюють наш міський бюджет. Подякувати всім нашим комунальним службам, всім працівникам комунальних закладів, підприємств, установ. Це десятки тисяч лучан, які працюють, створюють умови для комфортного життя в нашому місті.
Максимально комфортним, оскільки це невеличке, тихеньке місто, в якому мало доріг, і ти можеш буквально, як то кажуть, пішочком дойти від центру до 40-го за 15 хвилин. Були думки, щоб переїхати, але після того, як я з одним артистом, з Бариком, поїздив по містах, я переконався, що все ж таки я люблю своє місто. Мені в ньому спокійніше, мені в ньому по-домашньому.
В мене був вибір, куди вступати, це між Луцьком та Львовом. Львів – це велике місто, воно не сильно спокійне. Я в свої 18 років вже докотився до того, що я більше люблю спокій. І в Луцьку досить комфортно, я планую в майбутньому тут осісти, знайти роботу і жити так би. Тут воно не сильно велике, тут можна спокійно гуляти самому, пішечком, так би мовити. І воно не порожнє, тут є куди сходити.
Будемо старатися рухатись далі, цю планку високу, яку ми взяли, тримати і досягати кращих результатів, робити місто ще комфортнішим. Хочу подякувати нашим військовослужбовцям, нашим Збройним силам України за те, що ми маємо можливість в нашому місті жити, працювати і досягати таких результатів.
От зранку просто я вийшла на балкон і чотири машини підряд їхали. Абсолютно не зважаючи на знаки. Абсолютно. Боремося за перекриття, за те, щоб люди, водії, я маю на увазі автомобілі, ні вантажні, ні легкові не їздили через наш двір ще з 2016 року. Он в'їжджає автомобіль, він навіть не звертає, можете подивитися, навіть не звертає уваги, що якийсь є знак. Найбільше машин ввечері, ну це десь з години п'ятої і зранку, це, як видно, їдуть на роботу, і протягом дня теж. Протягом дня у нас ані пенсіонери, ані діти не можуть спокійно відпочивати.
По-перше, знак виготовляв департамент, міська рада, департамент. Ми навіть не можемо мати до цього відношення, тому що це є комунальна земля, комунальна власність, і на комунальній власності ми не маємо права встановлювати будь-які знаки. Тобто займалися цим встановленням міська рада. І чому так сталося, що на той момент просто не погодили в самій патрульній поліції, я відповіді не можу дати, тому що ми всі 5 років рахували, що цей знак законний і на законних умовах він стоїть. А так як виявилось те, що він не був погоджений патрульною поліцією, ми відповідно звернулися, стали це питання вирішувати до кінця. На даний момент це питання вирішено, є погодження патрульної поліції, встановлення на схемі встановлених два знаки 5.34 і 5.35. Тобто житлова зона, мають право заїжджати тільки власники даного житлового будинку. І знак 5.34, 5.35, 5.35 закінчена житлова зона. Тобто наскрізного проїзду тут немає.